15.09.22 року Andrii Fedevych. І так, роблю офіційну заяву в поліцію. Це вже по рахунку буде 12 чи 13. Але зараз буде заява з документами, з номерами. І так, розпочнемо процес. Міграційна служба Арланда. Я знаходився в міграційному центрі Євля. Яким чином розглядає міграційна служба Арланда? Представляє мене на інтерв'ю адвокат міграційної служби Елін Нільсон, яка була подана від міграційної служби, від держави Королівства Швеція мені, щоб представляти мене, відстоювати інтереси держави та мої. Рівна лінія. І так, перше інтерв'ю 29.12.2021 року. В першому інтерв'ю розглянулись такі питання, як Елін Нільсон представилась. Вона сказала, що представляє мене у міграційній службі, у поліції та прикордонній поліції. Я ніякого чину не знав про адвоката з поліції Фала Расул і не міг знати. Перший раз я з ним поспілкувався 23.3.2022 року. Це теж заява на поліцію. І так, розглядали питання. Чому я подаюсь на азюль? Я відповідав чітко, чітко і ясно, що я не подаюсь на азюль, а я написав перший рапорт, це стисла форма доповіді, я подався на політичний притулок. Чому я подався на політичний притулок? В інтерв'ю, в принципі, вказано, але я тезисно розповім. Від 2013 року до 2017 року, з 2014 року в Україні почалися бойові дії, я навіть пустив сльозу, в принципі, тому що я і в полоні був, і з командировки в командировку, з командировки в командировку. Затримав фури. І поранення мав теж. Це все було вказано. Але всім було начхати. Я хочу, щоб поліція розібралась з тим. Це був документ 10 16 16 49 3. Будь ласка.
В цьому документі вказано, що буде інтерв'ю і друге. Все вже було заплановане. Інтерв'ю друге було 31 грудня о 14 годині 2021 року. Тоді Елі Нільсон розглядала Asyl. Чому я хотів податися на Asyl? Мені не зрозуміло було, не було розглянути одне питання, розглядалось друге питання. Відповідаю так, що я і відповідав там. Я прописаний у Львові, Кирилівська 3А. В мене нема де жити. В Україні йде від 14 року війна. Всі з мене сміялись. В 14 році говорили, війни немає. Робили з мене не сповна розуму, але мені про це ніхто не говорив. Мої медалі за мужність і всі інші речі, вони не розглядались. Але все, що я сказав, фабрикувалось в їхню сторону. Як це відбувалось, я скажу чуть-чуть пізніше. Розглянемо далі. Це цей документ, щоб поліція Швеції не подумала, що я просто бла-бла-бла, як адвокат Елі Нільсон. Розглядаємо далі. І так. Це ні. 13.08 відставити. 13.01 відставити. 8.01.2022 року я врятував життя людині від епілепсії. Албанцю. 13.01.22 мені зробили рентген. Було вказано на рентгені, що в мене є зломана рука отут. І під час цього албанець вкусив мене за палець. Я вирвав палець, палець в мене був спухлий. На секундочку. Це з госпіталя, де мене оглядав лікар і все було підтверджено. Завірено в омбудсмена. 7.1.2022 року. Так, і відправлено в міграційну службу 1.4.2022 року. Будь ласка.
До цього мені були дані такі папірці від 11, від 5.11.2021 року. Це незрозуміла річ, тому що тут вказано про якийсь розтяг руки. Вдумайтесь ще раз. 11, відставити, 5.11.2021 року. У міграційну службу я потрапив 21.12.2021 року. Це є підробка документів. Розбираємо далі. Так як я подав Елі Нільсон всі дані, що в мене було від 2013 року, осколкові і так далі, і так далі, і так далі, у бойових діях. Елі Нільсон з адвокатом Фалом Расселом зробили так, документи підлаштували, що я брехав їм на інтерв'ю. Як вони це зробили? Вони подали заявку у прикордонну службу України. Їм дали дані. Звичайно, ніяких даних в той час не було вписано у журнал або у мою медичну книжку. Тому що, якби ці дані були вписані, я і мені подібні, ми були б просто звільнені. Не було би кому служити. Про це знають і керівники Державної прикордонної служби, і керівники взагалі. Це все було скрито. Донесено було керівнику Державної прикордонної служби, як і Плохотнюку Андрію, що ніякої руки не було зломано. У мене рука до сих пор синя. Всі документи підроблені. Дальше. Адвокат міграційної служби Елі Нільсон. Подача першої інстанції Андрія Федевича на Азюль. І так, 14.2022 року, номер справи 520 34 735. Будь ласка. Ні в одному документі не вказано, що розглядалась моя перша інстанція. Розглядалась перша інстанція, розглядалась друга інстанція. Документи в мене є. В документах в журналі міграційної служби нічого не вказано. Все сфабриковано і все скрито. Мене готували до депортації і заробляли на мені кошти. Дальше.
До сих пір мені не було відповіді, що по цьому. Вже пішов дев'ятий місяць. Мене з імміграційної служби виписали 13.06.22. За ті 6 місяців наді мною була наруга, знущання та спроба вбивства. Це все було скрито. До спроби вбивства. Ці рапорта написані від 14.01.2022 року. Після цього, коли мені зробили рентген, наложили фрактурний гіпс. Вони не були розглянуті. Шановна поліція. Далі фабрикування справи. 27.12.2021 року. Цей же документ, де я якимсь чином відмовляюсь від розмови з Елі Нільсон, адвокатом міграційної служби. В цей час я поважав адвоката Елі Нільсон, я їй вірив. Це є цей документ. Відложимо його теж в сторону. Дальше. Migrationsverket 27.12.21, акт 1.22, сторінка 1-2. Тобто перша і друга. Документ 10 16 25 910. В цьому документі вказано на оцій стороні, що мені, Андрію Федевичу, поліція Королівства Швеції відмовляє якимсь чином у азюлі та політичному притулку. Я не розумію досі, для чого ці документи мені було давати, для чого мене тримати в ізоляції, для чого мені брехати, для чого робити першу інстанцію, для чого робити другу інстанцію, для чого заробляти на мені кошти і не повідомляти реальну правду. Ви що думали, що я, як юрист, закрию на це все очі і не буду подавати цю інформацію? На даному етапі я роблю вже 14 чи 15 заяву в поліцію.
Роблю заяву на міграційну службу Елі Нільсон, яка сфабрикувала документи, робила мені азюль, а я подався на політичний притулок. Не одне і не друге не було відкрито. Останній раз я спілкувався з Елі Нільсон 23.03.2022 року о 18:25, де я їй сказав чітко і ясно, що я її розвальцюю у суді. Дальше. Адвокат Фала Расул із поліції, який представляв мене, не представляв мене, а відповідав якимсь чином за моє утримання у міграційній службі. Не в одному, не в другому документі не є вказано про адвоката Фала Расула. Я про нього не знав, не чув і не міг знати, і не міг чути, бо представляла мене Елін Нільсон. Перший раз з адвокатом Фала Расулом я поспілкувався 23.03.22 року о 14:30 на свою перерву, де була година. Я йому сказав про зломану руку, я йому сказав про ті ситуації, які були. Він сказав, що він про це нічого не знає, а адвокат Елі Нільсон йому нічого не подавала ніякої заяви. І так, виходить, що адвокат міграційної служби та адвокат поліції скривали все, що відбувалося наді мною у міграційній службі, намагались заткнути мені рота. Про це я здійснив доповідь 27.02.2022 року голові Державної прикордонної служби по телефону і зняв фрактурний гіпс, тому що мені рука пухла. Я, Andrii Fedevych, українець, роблю вже по рахунку не знаю яку заяву. Я прошу поліцію Королівства Швеції розглянути заяви, які були мною подані, перестати фабрикувати на мене справи. Я нічого не вчиняв. Що я вчинив, це я врятував життя людини 8.01.2022 року. Цим я горжусь. Більше я нічого в Швеції не вчиняв. Я прошу перестати фабрикувати на мене кримінальні справи. Прошу перестати мене переслідувати.
Прошу віддати мій закордонний паспорт, який ви забрали, один і другий, поліція. В мене немає статуса. В мене немає ні єдиного документа, який посвідчує особу. Після цього випадка мені досі пухне рука і синіє. Я розумію, ви, напевно, хочете спровокувати мене, щоб я ішов робити якісь злочинні дії. Шановна поліція, я забезпечена особа. Я в Швеції ще можу жити років 10 і допомагати ще вам, як потрібно. Але тут питання в іншому. Питання в цьому, що наді мною була здійснена наруга, знущання, спроба вбивства. Від слова наруга. Наруга. Наді мною насміювались, мені не знімали гіпс, фрактурний гіпс, місяць, мені не робили рентген місяць, я ходив в корсеті іще 2 місяці. Корсет мені зняли, я числа вказувати не буду, документи в мене є. Знущання. Мені, щоб йти в душ, мені давали пакет двометровий, щоб я в нього вліз, щоб я покупався. Насміювались всякими чинами. Росіян і білорус втекли з Євле. Це все теж було скрито. Для чого ви це все робили? Для чого ви це все робите? Ви мені можете дати відповідь? Чи ви мене за персону не вважаєте? Все є зафіксовано в омбудсмена. І так, всі документи поліції були подані. Розгляньте заяву. Ви що, не можете зрозуміти, що те, що ви писали в журналах, у міграційній службі, жахливі речі про мене, що я там за кимось бігав, що я подав якісь рапорта на російській мові, що я спілкувався на російській мові, що я переслідував працівників, що я симулірував. Шановні, це перевірити на детектору брехні не є важко. Але я розумію, що це все не є правда. Правда те, що я врятував життя людини. Правда те, що все інше сфабриковано. Правда те, що ви подали у посольство, а посольство, щоб не ссоритись з вами, подало у прикордонники Державної прикордонної служби України. А ці вам просто повірили. А я нікому жалітися не буду. Я буду далі проводити все, що я роблю, доводити. Проводжено розслідування детективом. Все вже доведено, що ви робили. У мене вже немає ніяких поганих слів, ні матів. Я вам подав інформацію.
Був здійснений допит поліцейським. Я вам теж подав цей запис. У поліцейського не було ні бейджика, ні нічого. Що ви творите? Для чого ви це робите? Я все виложую у Фейсбук, у Інстаграм, у Ютуб. З Ютуба все даю вам, щоб все було розповсюдження. Я не брехав і брехати не буду. Я маю честь, маю гордість. Я буду відстоювати свої права. Поліція Королівства Швеції. Роблю рапорт в усній формі, стисло, в документах пояснив вам, що зі мною робили 6 місяців, що зі мною творять далі. Всі ці документи подані вам у поліцію. Що вам ще потрібно? Проживаю Мультрагата 19. Для чого ви це робите? Звертаюсь до Магдалени Андерсон, до прем'єр-міністра Королівства Швеції. Поставте, будь ласка, вказівку, щоб розслідували цю справу, що наді мною було зроблено. Як це не є правда, я прошу, щоб я поніс кримінальну відповідальність за те, що я врятував життя людини 8.1.22 року. За те, що на мене фабрикували кримінальну справу, за те, що я був ізольований 6 місяців, я нічого не міг вдіяти. А коли мене випустили, я почав діяти згідно закону. Я вже на даному етапі витратив 28 тисяч євро. Потрібно, я ще витрачу 30. Я доб'юсь правди. Як ви цього не розумієте? Мені не потрібна підтримка ешелонів української влади. Нехай займаються війною. Поліція Королівства Швеції, розгляньте, будь ласка, заяву. Подаю усно, в стислій формі. Рапортом усно. Рапорт – це є стисла форма доповіді. Тут є 30 рапортів від 14.01.22. Щоб ви розуміли, бо я бачу, ви не розумієте елементарних речей. Рапорт – це стисла форма доповіді. Заяву треба розглянути, а рапорт – це є додаток до заяви. Зараз заява усна. В мене є адвокат, який займається своїм розслідуванням. Ви займіться цим розслідуванням. Ви маєте зарубати собі на носі. Я ніяким чином не хочу вас образити. Я просто хочу добити справедливості. Я просто хочу, щоб адвокат з імміграційної служби Елі Нільсон та адвокат поліції Фала Расул, яку я знаю Елі Нільсон, бо вона представилась, Фала Расул я взагалі не знав. Він наді мною зробив суд якийсь.
19.03.22. Я за щось був засуджений. Я не знаю досі, за що мене тримали 6 місяців. Заберіть мене в участок. Дайте мені документи. Чому ви мене тримали? Я персона, я не є тварина. Що ви творите? Ви що, не розумієте чи що? Якщо ви хочете від мене якісь незаконних дій, протизаконних дій, цього не буде. Я буду діяти тільки в рамках закону. Я думаю, на цьому достатньо. Поліція Королівства Швеції. Розгляньте, будь ласка, заяву з тих документів, з тих фабрикованих справ, які були на мене подані. На ці наклепи, які були на мене зроблені. Все, що я подавав в першому і в другому інтерв'ю, все є правда. Для чого поліція і міграційна служба брехала посольству України, а посольство України, в свою очередь, брехало прикордонній службі, тим людям, які я поважаю, які я знаю. Для чого ви це робили? Ви що думали, я без них не справлюсь чи що? В майбутньому я займу їхні пости або пост. Я доведу свою справедливість. Поліція, розгляньте заяву. Andrii Fedevych, 15.09.22 року. У мене все.